Я дуже люблю цю технологію, використовую з першого дня, коли вона зробила, з'явилась в Україні. Саме чого? По-перше, вона сучасна в всьому, всьому світі, вона розвинюється. Коли ми застосовували, починали брати оцю терапію, ми говорили просто те, що тут стовбурові клітини, мікротрансплантація і далі, далі, далі. Аж поки з'явились дані Феррарського Барселонського університету, що за одну процедуру наш пацієнт отримує п'ятдесят п'ять мільярдів своїх екзосом аутологічних, які несуть тільки матеріал реципієнта, тому що реципієнт і донор одна і та ж особа. Тому це аутологічна мікрографтинг технологія, вона використовується взагалі зараз від стоматології, ортопедії, трансплантації, кардіології, там дуже багато зараз напрямків, які може бути. Саме для чого? Для стимуляції регенерації тканин, різних тканин, не тільки волосяного фолікула, за рахунок ей ем ті-тріади смарт-екзосом. Що це? Позаклітинний матрикс, у нас прогенераторні, е, клітини і саме смарт-розумні екзосоми. Тому, дивіться, впливає на андрогензалежну алопецію, це фолікул уражений дигідротестостероном, тріада в дії якраз це регенерація і відновлена паракринна взаємодія. Далі пішла інформація. Переваги. Сумісна сто відсотків біологічна терапія не має наслідків, не має взагалі ніяких побічних ефектів. Швидка, проста, я її можу робити сама без помічником, п'ятнадцять-двадцять хвилин, і в мене все готово. Вона дуже швидка, дуже приємна. Потрібен один сеанс, але мої хворі дев'ять років, рік за роком, кожен раз її роблять. Чому? Бо бачать ефект, коли людина в віці, вже там сорок п'ять плюс, ну, такий собі вік, скажімо так, він бачить результат, і йому це подобається, він приходить за результатом. Доказана ефективність, безпечна, без хімічних додатків. Якщо вам треба, відскануйте ку ар-код, тому що там всі статті, технології, ви можете подивитися, показати вашому пацієнту, розказати йому, тому що це за рахунок розвитку нових кровоносних судин, тому це працює. І хочу показати от проміжні результати, дивіться, це мій результат, який стать жіноча, сорок два роки, не така вже стара, я кажу, андрогенетична алопеція через півроку після проведення, е, терапії. Теж другий результат жіноча стать сорок один рок, дифузна алопеція постковідна, це якраз зараз я ще введу її там четвертий рік. І ця моя пацієнтка з андрогенетичною алопецією дуже показова, я дуже люблю її показувати, це теж через півроку роботи. Воно має працювати.